Лаванда, гірська лава, лаванда. Люди добрі, тут таке робиться. Дивіться, що я сьогодні купила. Просто два фантастично здоровячих куща лаванди по 200 гривень кожний. І зараз ось цю лаванду я буду садити. Ось сюди. Приготувала дві дірочки, вже залила водичкою. Зараз посаджу, бо хто мене давно знає, той знає, що я і лаванда. Лаванда то мій фетиш взагалі. Я одержима лавандою. Я дуже люблю лаванду. І якщо б <laughs> моя воля, то в мене тут би вдома були просто прованс. <laughs> Шкода, що відео не передає запах. Я б тут жила. Ну що, погнали? Фінальний штрих і краса. Боже, яка краса! Рости, моя лавандочка. Розростайся. Щоб була ти гарною і красивою. Ох. Зараз влаштую фотосесію в лаванді.